Как за любую шлюху, тысячу долларов. Сегодня такая цена на шлюх.
Вітаю Україну, вітаю українці.
Скільки сантиметрів?
Как у нормального мужчины, двадцать два.
В інтернеті з'явилися нові неймовірні подробиці перебування Миколи Тищенка в Таїланді. Нардеп приховував своє майже місячне закордонне відрядження, допоки його не застали там журналісти. Як відреагував кум е, Тищенка Андрій Єрмак? Так, так, вам не причулося, саме голова Офісу президента Андрій Єрмак є кумом Тищенка. Він в нього попросив допомоги, але Коля вибору не було. Також сьогодні ви почуєте про те, як українці реагують на вояж Тищенка під час війни. Коля Котлета, тепер Коля Том Ям. У мережі висміяли тайландський відпочинок нардепа.
У мене є багато смачних страв.
О, розкажіть, котлети, можливо.
Ну, ви знаєте, ви, якщо казати про мітболи, то найсмачніша страва будь-якого столу – це родзинка. Це е, мітбол по-київськи.
Так мітбол – це котлета, давайте українську мову.
Ні, українською мовою це мітбол.
Да?
Так.
Сказочный долбоеб.
Начинаем утреннюю зарядку. Делаем вместе.
Ось такі відоси Коля вирішив зняти після того, як його заскочили журналісти в Таїланді. Власне, вони проводили розслідування, хто де відпочиває. Юлія Тимошенко відпочивала в Дубаї разом з Королевською. Коля Тищенко вибрав улюблений Таїланд. Заскочили Колю голеньким прямо на пляжі в Пхукеті. Добре, що хоч Тимошенко була одягнена. Значить, про це повідомив Олексій Гончаренко, український політик, щодо ситуації з Тищенко в Таїланді. Що ж було насправді? Десь близько тижня Коля вже не знаходиться в Таїланді. Його мандрівку знімали розслідувачі. І коли Коля зрозумів, що попався, почав в авральному порядку намагатися знайти виправдання. Чому ж він, народний депутат, посеред війни поїхав в Таїланд купатися в морі?
Я хворів на ковід. По-друге, я сертифікувався в парламенті. По-третє, я один із народних депутатів, як зам голови фракції, маю давати приклад для людей.
Нагадаю, Тищенко неодноразово втрапляв в скандал, адже він не платив в ресторані за рахунок. Ось одне з відео.
Якою вакциною вакцинувалися?
Я Хворів на ковід, потім я вакцинувався ковід.
Нагадаю, Тищенко двадцять сьомого січня повідомив, що зустрінеться з українцями у Таїланді. Зустріч анонсувало нібито посольство України. Соцмережі вибухнули обуренням, оскільки, ймовірно, ресторатор вже певний час перебуває там під час повномасштабної війни. У Центрі протидії корупції висловили припущення, що Тищенко просто вирвався із закарпатського котла та проводить зустріч з виборцями у Таїланді, аби обговорити надважливе питання організації батальйону «Пхукет». Молодший сержант Зе Се У, лідер політичної партії «Демократична сокира», історик Юрій Гудименко обурився, що поранені військовослужбовці мусять отримувати низку дозволів, аби рушити на лікування за кордон в той час, коли народний обранець після відвідування СПАТ на Закарпатті може легко поїхати відпочивати. Своєю чергою журналіст Юрій Бутусов зауважив, що Тищенко виїхав у Таїланд незаконно, не отримавши дозволу на відрядження від голови Верховної Ради, про що сам спікер парламенту Руслан Стефанчук написав у коментарях. Пряма мова Стефанчука. Жодних відряджень Микола Тищенко від Ради не отримував, жодних розпоряджень щодо інших підстав перебування народного депутата там, де він є, мною не підписувалось. Сподіваюся, ви віднайдете в собі сили і апдейтнете оцей пост. І також відреагував на це кум Тищенка, голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він запевнив, що той, хто забуває про свою відповідальність під час війни, отримує швидку реакцію. Кум пише: кожен має розуміти рівень відповідальності перед країною та нацією під час війни. Той, хто забуває про це, отримує швидку реакцію. Так буде з кожним, хто дозволятиме собі забувати, незалежно від імен та посад. Зрештою, партія «Слуга народу» виключила нардепа зі своїх лав. Відтепер Тищенко більше не нардеп «Слуги народу».
Тому що ми сьогодні приймаємо присягу. Саме тому ми тут. Щоб це був такий сакральний для всіх для нас день, і це день відповідальності, щоб всі відчували, для чого ми прийшли. Для чого ми прийшли, а ми прийшли для того, щоб змінювати державу.
Певне, тепер там пан Микола не буде поспішати з поверненням до України. Після піднятого галасу ще й виявилось, що Тищенко поїхав до Таїланду зовсім не по роботі. Про це заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Відшкодуєте усе, усе нам, що зробили проти нашої держави, проти кожного українця, в повному обсязі.
Ну, я, чесно кажучи, коли побачив, я думав, що це фейк, що це хтось намалював, опоненти «Слуг народу», але зайшов на сторінку посольства Таїланду України в Таїланді, воно досі там висить, це правда. Це раз. Ну, чесно кажучи, мені здається, що Тищенко починає косити під дурачка зовсім, да, або він такий просто, <laughs> правда, вибачте.
Будьте здорові.
Да. Або він просто такий по життю, ну, людина, якого просто мозку немає.
Гречка зараз скільки коштує, знаєте?
Я, гречка?
А, ну, е, дванадцять гривень я покуп- куп- купляв е, за кілограм.
А молоко?
Молоко я взагалі не вживаю.
А хліб?
А хліб не вживаю. М, е, Ну, особисто я, особисто я більш вживаю овочей, більш вживаю е, м'яса.
Перераховували?
Ну, наприклад, ну, там говядина, е, яловичина коштує. Ну, я купляв е, ось останнього разу е, п'ятдесят, від п'ятдесяти до сімдесяти гривень була то, що я купляв. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за двадцять гривень.
Щоб в воюючій країні це ще офіційно робити. Ну, сподіваюся, що... <coughs> Ой, ще раз вибачте. Я сподіваюся, що, ну, принаймні ми бачимо, що у Зеленського починає а, прокидатися чи знаходиться час вже на реакцію, що відбувається саме у владі. Тобто, якщо з армією більш-менш вибудована робота, а це інші інституції, вони ще плавають, так? І, звичайно, що і корупційні скандали, які накопичились, вони в дійсності потребують реакції, і Зеленський, ми бачимо, що цю реакцію, ну, принаймні показує.
Відтепер депутати зможуть виїжджати за кордон тільки за рішенням ер ен бе о. Цю постанову вже затвердив Володимир Зеленський. На усі закиди Тищенко реагував ось так. Він казав, що першою зупинкою його закордонного відрядження було місто Хошимін у В'єтнамі, друга ж зупинка – Королівство Таїланд. За словами нардепа, після відвідин Таїланду він знову повернеться у В'єтнам. Як стало відомо «Українській правді», Тищенко виїхав у закордонне відрядження тридцятого грудня, проте до двадцять шостого січня приховував свою дипломатичну місію. Тобто, ну, рахуйте, двадцять вісім днів відпочивав в Таїланді. Далі б відпочивав, якби його не знайшли журналісти. Господи, друзі, я це все начитую, але це таке якесь неподобство просто під час військових дій. Їде на Таїланд. Ну, це дійсно треба займатися чисткою влади. Прийшла весна, от весна за місяць, друзі. Саджати треба, саджати буду, казав Зеленський, саджати треба, не варто зволікати.
Рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники з насосом, де куди не ві- не ві- возьмеш, е, візьмеш, що не, не береш.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця.
Та на всі брехеньки та вибрехеньки Миколи Тищенка українці створили меми. А там інтернет поганий, він, певно, і не знає ще останніх новин, пише користувач. Трохи ріже око відсутність бронежилета і жовтої ізоленти на штанях. Готує вихід із бангкокського котла, готує групу прориву, пише інший користувач. Рецепти української політичної кухні. Котлета по-тайськи.
Ігор Фещенко написав: першу зустріч з крабами, медузами і таранькою виборцями Микола Тищенко вже провів. Пункт незламності відкриє, хто знає. Потрібен візит, вчасний, чекатимемо на потужний парламентський десант. Дякуємо за роботу, пишуть. Медаль за оборону Пхукету дають Тищенко. Ер ен бе о забороняє нардепам їхати з країни під час воєнного стану. Микола Тищенко ні слова більше. <laughs> Операція Пхукет. Розвідник Микола Пхі-Пхі Тищенко. Ще ніколи сторінка посольства України у Таїланді не привертала стільки уваги. І, до речі, один з користувачів написав в дописі під посольством України в Таїланді: Вау, а що пан депутат робить в Таїланді? Коли і з якою місією прибув? До чи після заборони на виїзд? Питають. І посольство України в Таїланді відповідає: пані Галино, всі запитання стосовно деталей візиту депутата можна буде йому задати особисто під час зустрічі. <laughs> Володимир Білий відповідає: бережіть себе, в Таїланді дуже небезпечно, а вам ще Мукачеве боронить. Шановний Руслан Стефанчук, прошу оформити мені документу для тимчасового відвідування Таїланду з метою участі в зустрічі з народним депутатом Миколою Тищенко, написав Діма Святненко. На зустрічі з виборцями привід Бангкоку навчить нас готувати котлету по-тайськи, написав Віктор Решетніков. Ну, знаєте, почуття гумору в українців не відібрати. Залишайте ваші коментарі з приводу всього, що ви сьогодні побачили під цим відео. Я почитаю. Дякую, що дивилися. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Аня Седокова в Твиттере написала: если я шлюха, то сколько ты за меня заплатишь? Сколько бы вы за, за, за Седокову заплатили?
Как за любую шлюху, тысячу долларов.
Это дорого.
Ну, сегодня такая цена на шлюх.
Дані Ганни про розмір його хазяйства недостовірні.
Ну да, написано, вот самым малюсеньким хозяйством. Тогда ко мне.